Привіт, любі мої! Давно мене не було, тому що в мене вкрали камеру. Ой, не питайте, як це сталося. Це сталося під час роботи. І я все ще чекаю на свою камеру і на новий об'єктив, який я замовила перед тим, як її вкрали. Тому відео не було. Я спочатку була дуже розбита, я не знала, що робити, але, на щастя, в мене зараз є вихід на що знімати поки що тимчасово. І через це я довго не знімала розпаковку книжкового сюрпризу. Мене запросили прийняти участь в буктюб сюрпризі, і я погодилась. Я збирала подарунок для Ангеліни з каналу Ангеліна Читай, і ви можете вже подивитися це відео, якщо хочете. Я вже знаю, хто мій відправник, це Вадим з каналу Вадим Читає. І я ще раз хочу перепросити за таку затримку. Я просто хотіла зробити це на камеру, і вже Вадим зв'язався з Настю Сабадах, яка керувала всіми цими штуками. І я сказала причину, чому я не знімаю. І він написав мені, сказав, ти можеш розпакувати без камери, все нормально. І це якраз було на Різдво. Але ну як можна розпакувати подарунок без камери? Тому я вирішила почекати, і ось нарешті. Коротше, давайте почнемо. Забагато слів. У, так все гарно! Дивіться, скільки всього. Спочатку прочитаю листівку. О, Боже, яка гарна листівка. О, дякую, Вадим, величезно за такі приємні слова. Дивіться, яка гарна листівка, вона просто неймовірна. Я її буду використовувати в якості закладинки. Так, ну ладно, давайте. А, давайте те, що бачу. Чай. Earl Grey. Я обожнюю Earl Grey, п'ю його завжди, тільки його і... Ну, прям це must-must. Желейки Харібо. Я обожнюю желейки, я прям, ну, помішана на, на них. Бенгальські вогники. В мене нема ялинки, я цього року не прикрашала, тому що нема настрою, нема бажання на це, але хоч щось буду запалювати їх в новорічну ніч, бо Різдво вже пройшло. <laughs> Шоколадка Мілка. Я люблю пористий шоколад. О, клас! І ще тролі. Я, власне, от з желейок люблю от тролі і Харібо. Прям. М. Так, ладно, давайте далі. Боже, як гарно! Дивіться! Це чашка. Я обожнюю чашки, в мене їх дуже багато, я їх колекціоную, абсолютно різні. І... О, вона ще й керамічна? Клас! В мене є така, але з переробленого пластику, а тепер буде ще й керамічна. Вона така новорічна, класна. В мене, до речі, з новорічних тільки одна чашка була, і от тепер буде друга. Дякую. Тут дві книжки? Ти що? Ну тут нас, насправді гілочка вже, яка була, осипалась через те, що все стояло в теплій кімнаті. Але це так гарно. Ще льодяник. Я геть не знаю, що це може бути за книжка, якщо чесно. Вона така велика.
І дивіться, як Вадим гарно її запакував. Боже, я не можу з цих стікерів, вони такі милі. Я ніколи не задумувалась запаковувати в крафтовий папір і ще поверх клеїти стікери. Це так класно виглядає, прям топ. Дивіться. Я знаю, що це за книга. Клас! Це Розамунда Пілчер і її зимове сонцестояння. Якраз, до речі, книжка на зиму. Я колись дуже давно читала Розамунду Пілчер. Вона мені дуже сподобалась тим, як вона пише, те, як вона прописує своїх персонажів. В принципі, оці от сімейні саги в стилі Розамунди Пілчер – це прям те, що треба. І коли я побачила, що Р М її почали видавати, я все думала собі придбати, але завжди відкладала якось потім, якось потім. Але, Боже! Що мені ще подобається, це оці от гарнючі зрізи, які робить Р М. Я обожнюю зрізи. Ми з моїми подружками завжди сперечаємось, у нас є невеличка така е, чат на чотирьох людей, і ми там завжди сперечаємось, бо дві людини, я і Валерія, завжди любимо е, і топимо за кольорові зрізи, а Кет і Іванка, вони завжди проти. Але ну як це можна? Боже, який форзац. Як можна не любити кольорові зрізи? Я, до речі, не думала, що настільки великий шрифт. Я не гортала цю книгу, я тільки бачила розпаковки, як дівчата показують її в своїх відео, але так, щоб прям дивитися, який тут шрифт, ну я прям здивована, він набагато більше, ніж я очікувала. Тут у нас буде чотири головних герої, наскільки я розумію, і вони будуть перетинатися в маєтку Крейгані, мальовничому шотландському містечку в найкоротший день року. Перетнуться, щоб змінитися назавжди. Ой, ну анотація прям мені дуже сподобалась. І ще я вже бачу, що тут е, по глави, е, кожна глава від е, окремого персонажа, і я давно таке не читала, я таке люблю. Прям кайф, дякую. Так, і ще книга, але вона теж така велика і така, і вона дуже важка. Це теж щось від Р М. Я, чесно, я дуже багато чого від Р М собі додала, тому що мені зараз подобається, як вони видають, мене підкупають кольорові зрізи, і мені подобається асортимент ще. Тут же будиночок. Так, що це за книга? Це історик? А, ти шо? Ти шо? Це історик Елізабет Кастової. Я хотіла прочитати цю книгу вже років десять. Вона дуже була популярна в свій час в всяких добірках, всі її читали. Вона була російською, і вона там навіть не перекладалася. Було якесь старе видання там якогось дев'яностого чи двохтисячних років, його всі шукали. І я планувала читати цю книгу, але, але не вийшло. А тут, коли видавництво «Небо» вирішило видати цю книгу, Я така, воно мені треба. Єдине, що мені не дуже зрозуміла обкладинка. Я не знаю, чого я очікувала від обкладинки саме до історика. Можливо, я коли прочитаю історію, погоджусь з цією обкладинкою, вона мені набагато більше сподобається. Але, ну не знаю, чомусь мені чогось не вистачає. Це взагалі історія про графа Дракулу. Власне, в нас тут буде розповідатися про Влада Цепеша. Це сам граф Дракула. І п'ятсот років всі або помирали, хто дізнавався його таємницю, або е, пропадали безвісти. І ось молода дівчина знаходить манускрипт і ще різні папірці. І їй треба буде зібрати всю інформацію про життя цього таємничого Влада Дракулу. Е, і от про це буде розповідатися. У, я не бачила. Оце гарно. Клас. А ну скільки тут? вісімсот шістдесят сторінок. Ого, я чогось не очікувала, що це прям буде така велика книжка. М-м, а пахне як. О, клас. Я прям дуже задоволена подарунками. Блін, воно така огроменна. Воно прям, от дивіться, набагато більше, ніж зимове сонцестояння, і то, це теж не формат. Порівняти зі звичайною книжкою від В С Л того самого. Капець, талмуди. У мене піднявся настрій, чесно. Після втрати камери дуже важко було якось зібратись докупи, і а, в мене знов був такий дуже важкий період в житті через це. Інші штуки теж траплялись, які мене абсолютно вибили з якогось життя, окрім роботи і звичайного існування. Але цей подарунок, він так мені підняв настрій. Це все те, що я люблю, і все те, що я хотіла. Дякую величезне. Взагалі, я хочу подякувати Насті Сабадах за те, що е, вирішила ко- координувати, і дівчатам, які запросили мене. Мені було дуже приємно, і внизу залишу лінк на плейліст, де будуть всі-всі-всі розпаковки цього року. Ну, а я зараз пішла пити чай і гортати нові книжки. Вадим, ще раз тобі дякую, і вас всіх я вітаю з Різдвом, з Новим роком, і бажаю, щоб наступний рік не розчаровував. Ну і я хочу подякувати вам за підтримку, за те, що залишаєтесь зі мною, і побачимось в наступних відео.